Вітаємо вас на каналі Живосвіт. ТілаНавколоНас. Роздивись навколо. Ти живеш у довкіллі серед об'єктів неживої і живої природи та виготовлених людиною. Усе це тіла. Тіла можна розділити на дві великі групи – природні і штучні, зроблені людиною. Тіла відрізняються за формою, розмірами, масою, об'ємом, кольором і станом. Вони бувають твердими, рідкими та газоподібними. Тіла складаються з речовин. Кожне тіло утворюється з однієї або кількох речовин. Так, шматочок крейди – це тверде тіло. Воно складається з однієї речовини – крейди. Крапля олії – рідке тіло. Воно утворене речовиною олією. Повітря – газоподібне тіло. До його складу входить багато речовин – азот, кисень, вуглекислий газ тощо. Усі живі організми складаються з великої кількості різних речовин. Наприклад, у рослинах є цукор, крохмаль, жири, білки, вітаміни, солі, вода та інші речовини. Якщо поєднати мило, воду і повітря, то утвориться штучне тіло – мильна бульбашка. А такі природні тіла, як крапля роси, бурулька, сніжинка, виникли з природньої речовини – води. Візьми до рук шматок крейди та залізну ложку. Спробуй їх розламати. Крейда ламається легко, вона тверда, але крихка. Зламати залізну ложку ти не зможеш, вона тверда і міцна. Кожне тверде тіло має власну форму та об'єм. Воно може бути крихким, як крейда, пластичним – глина, пружним – гума. Рідкі тіла, наприклад, вода, молоко, олія, розтікаються. Рідкі тіла не мають власної форми. Вони набувають форми посудини, у яку їх наливають. Газоподібні тіла, природний газ, повітря ми не бачимо, але деякі гази відчуваємо за запахом.
Щоб дізнатися, із чого складаються речовини, виконаємо дослід. Нам знадобиться тіло, утворене однією речовиною. Візьмемо кілька кристаликів цукру. Кожен кристалик – це тверде тіло, утворене однією речовиною. Укинемо їх у склянку з водою і розмішаємо. Спостерігайте, як кристалики поступово зникають. Такий самий дослід можна виконати із кристаликами солі. Чому зникли кристалики цукру та солі? Вони розпалися на дрібні, невидимим неозброєним оком частинки. І ці частинки перемішалися із частинками води. Цей дослід доводить, що тіла складаються з речовин, а речовини – з дуже дрібних частинок. Поекспериментуйте. Покладіть у сухий поліетиленовий пакет кілька огірків, закрийте пакет і залиште його в холодильнику на добу. І дістаньте його, і побачите, що в ньому з'явилися краплинки води. Це відбулося через конденсацію вологи. Огірки містять багато води. У пакеті вони дихають і виділяють вологу. Холодне повітря в холодильнику охолоджує пакет, і волога з повітря всередині осідає у вигляді крапель. Через це огірки швидко псуються, якщо зберігати їх у закритому пакеті. Отже, навколо нас є безліч тіл, природних і створених людиною. Вони мають різні властивості, форми та розміри. Спостерігаючи за ними, ми краще розуміємо світ і вчимося користуватися його багатствами. Уміння помічати та досліджувати тіла допомагає нам берегти природу і творити нове.